Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Місяць тому у цьому супермаркеті активісти народного контролю виявили численні порушення. Тоді адміністрація пообіцяла навести порядок. Чи дотрималися обіцянки? Ідемо перевіряти.
Перш за все інспектуємо відділ молочних продуктів, адже саме там минулого разу ми виявили найбільше зіпсованих товарів.
Масло селянське, дата виготовлення двадцять сьоме нуль восьме дві тисячі п'ятнадцятого, термін придатності тридцять п'ять діб.
Цього разу з термінами придатності продуктів тут усе гаразд.
третє нуль перше шістнадцятого, сьоме нуль друге шістнадцятого. Придатне для вживання сир брі. Дорогий продукт, але особисто я його дуже люблю. Виготовлений першого одинадцятого шістнадцятого. Тобто сир брі, якщо хтось захоче поласувати, можна брати.
Журналісти народного контролю перевіряють відділ солодощів. Протермінованих продуктів не знаходимо.
Це ті цукерки, які того разу були протерміновані. другого грудня п'ятнадцятого року вони виготовлені, термін придатності шість місяців. Це мене особливо тішить, бо мої улюблені солодощі.
Минулого разу щодо виявлення порушень ми залишили свій запис у книзі відгуків та пропозицій. По закону його повинні розглянути у тижневий термін та написати письмову відповідь.
Належиться на наше зауваження відреагували. Ми залишали заявку чотирнадцятого грудня. чотирнадцятого грудня дана відповідь про те, що нам приносять вибачення і обіцяють помилки виправити. Як бачимо, насправді обіцянки своєї дотримали.
Стараємося як можемо для людей, щоб було все найкраще.
Дякуємо за те, що ви прислухалися.
Позитивні зміни помітили і покупці супермаркету.
Толерантно відносяться касіри, адміністрація підходить, я бачу, радяться, підказують, приходять і кажуть, що вам покращити, що вам зробити.
Вроді все нормально, ну я не знаю. То, що я купувала, то все було в нормі.
Ми й надалі контролюватимемо, аби всі супермаркети у Коломиї не порушували права споживачів. А якщо ви, шановні глядачі, помітили у торгових центрах протерміновані товари чи інші порушення, повідомляйте на гарячу лінію народного контролю. Ольга Баранецька, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.